Добрий вечір. Добрий вечір, мої дорогенькі друзі, мої підписники. Я хочу вам сказати, те, що я не вспіла зробити, ми обов'язково спитаємо, добре? Трошки треба було домашніми справами зайнятися і трошки не вистачає часу. Я всіх вас помню, я вас всіх люблю, у мене все записано, що ми там не подивилися. Но я тільки одне вам хочу сказати, що добрих новин буде все більше і більше. Люблю кожного з вас. Нікополь, Марганець, всі, Велика Благовіщенка, Велика Лепетиха, Краснознаменка, Станіслав і другі. Ми обов'язково подивимося і спитаємо прогнози в інформаційному полі Землі. Обов'язково. Зараз я вам бажаю мирної ночі, щоб у вас було все добре і кожен день новини були все кращі і кращі. А наші ваші питання і відповіді на них були все, все обнадійливіші і радіснішими. Люблю кожного з вас. Люблю Херсон, взагалі моє серце з вами. Кожне містечко країни я люблю і обнімаю. І ми обов'язково все доробимо, допитаємо тільки в інший день. Вибачаюся, може, ви чекали прогнози. Обов'язково все зробимо. До побачення. Дякую за увагу. Дякую за вашу дружбу.